Привітуні, красуні! Ви на каналі Закохана в себе. І сьогодні буде дуже цікаве відео, тому що я покажу вам пів лиця найдорожчої косметики, яка в мене є, і пів обличчя найдешевшої косметики, яка в мене є. І цікавий факт про мене, і тієї, і тієї у мене дуже багато. І як завжди, у мене це буде дуже довге відео, це буде ціле кіно. Тому насипайте собі котлетки, макарони гречку, піцу, суші, якщо ви багачка, і давайте фарбуватися. Що у мене новенького? Думаю, що ви бачите, що я тепер стала рожева. Пофарбувала собі волосся. Мій оператор сказав, що це дуже важливо вам сказати, хоча я думаю, що це і так очевидно. Якщо вам подобається моє волосечко, залиште мені ось такий смайлик, а якщо не дуже, то не залишайте, бо я засмучуся. І також із нового я вийшла на макіяжну пенсію. Якщо ви такого раніше не чули, ну то, можливо, я сама це придумала. Я працювала візажистом тринадцять років і прийшов час обрати із двох моїх кар'єр. Одна у мене це б'юті-блогерка, а інша була візажист. І те, і те забирає багато часу, тому я обрала на даний момент для себе б'юті-блогерство вас і багато-багато нових відео, які я не знімаю тепер у вільний свій час. Як ви тепер зрозуміли, я буду більше часу цим займатися, тому я зроблю монобазу красиво, я зроблю, як то називається, монетизація в Ютубі у модних блогерів.
OnlyFans.
OnlyFans не буду робити, вже пізно, вже стара. А якщо вас цікава така штука, то мого чоловіка є проект «Оголена краса». Можете пофоткатися. Повертаємось до косметики. Що я в собі люблю і надіюсь, що ви також це любите, що я завжди показую як дорогі варіанти косметики, так і дуже бюджетні. Я здебільшого веду ТікТок, якщо ви ще не підписані, підписуйтесь, у мене там сто шістдесят тисяч підписників і постійно, стабільно виходить новий контент. Як про люксову косметику, так і дуже дешево. З Аврори, з Копієчки, з Єви. Там є огляд просто на всі. І на Брокард, і на Простор, і на Блиск. Реально, я вже була всюди. Починаємо із догляду за обличчям. У мене є дві базочки. Буде така дорога у мене від Milk Grip Primer. І буде ось така дешева від Sheglam. Не скажу, що вона прям дешева, але вона прям мені дуже подобається. Бачите, вже півбаночки немає. Тобто це не просто дешеве ради дешевого, а я реально ним користуюсь. Sheglam, він такий трошки зелений і гарно нейтралізує почервоніння. Окрім того, працює і як кремчик, трохи зволожує шкіру, але при цьому він якось її балансує, вона не дуже потім блистить, не дуже суха, щось таке середнє. І на всіх, кого я наносила її, коли ще працювала візажистом раніше, то всі казали, що класно. Тут наносимо Milk, і його треба зовсім чуть-чуть. Він дуже швидко схоплюється за шкіру і потім стає таким липким шаром, що до нього дуже класно причіпляється тоналка, гарно тримається. Ось ця банка, мені здається, що коштує ще сорок два долари. Я підпишу вам реальну ціну, але в нього є ще маленький варіант. І я думаю, що для себе, якщо ви не візажист, беріть собі маленько, тому що його реально треба дуже трошки. Підготовочку зробили. Зекономили і потратились уже. Переходимо до тоналочок. Із бюджетних у мене всі три з Аврори. Є ось такі варіанти. Це Safi, є Eveline Wonder Match, а також Lovit Take Care of Beautiful Skin. І знаєте, в чому прикол? Вони всі різних відтінків і ні одна мені не підходить, тому будемо зараз щось мішати. Так, Safi, наскільки я пам'ятаю, в мене дуже світла.
Тут ніяких взагалі надписів, що воно таке, якого кольору. Маж та й дивися, ще й не вилазе. О, маленька какулечка Safi. Eveline. До речі, Eveline в Аврорі це взагалі що таке? Eveline хороший бренд, він не прям якийсь дуже мега бюджетний і прям прикольний. Я здивована, що він є в Аврорі. Вони всі зовсім різні по відтінку. Оця для мене засвітла, прям дуже сильно, і вона така прям жовта. Оця дуже рожева, а оця щось таке середнє, і вона такої дивної консистенції, якщо чесно, як якийсь клей. Клей мазати дуже хочеться. Змішаємо ось цих дві. Це в нас Eveline та Lovit. Бюджетний мікс замішано. І наносимо. Бачите, як гарно вгадала. Тик-тик-тик-тик-тик-тик. І наносимо. Чик-чик. Я думаю, що, в принципі, ця тоналочка і рукою гарно наноситься, але так як в мене багато пензликів, то чому б ні? Трошки ця тоналочка, цей мікс трошки воняє. <laughs> Чуть-чуть. Ну, коли нанесла на обличчя, воно потім перестає воняти, але щоб ви знали, я ж не буду вам брехати. Ну, трошки воно пахне дешевою тоналочкою. Дорога тоналочка у нас буде Haus Labs by Lady Gaga. Е, називається вона Triclone Skin Tech Foundation. Відтінок у мене сто десять. Трошечки він мені зажовтий, але це проблема цієї тоналки, там дуже важко брати відтінок. Там, де написано нейтральний, він ніфіга не нейтральний, а дуже жовтий. Тому, якщо хочете собі її купити, вона, в принципі, класна по текстурі, але дуже багато часу прям потратьте і пошукайте відтінок і в ТікТок, і в YouTube, і в Google, всюди подивіться. Або якщо ви в тій країні, де продається воно офлайн, краще сходити в магазин. Вона така досить рідка. Бачите, зараз прям видно буде, що вона така супер жовта на мені. Вона потім трошки підлаштовується, але маємо, що маємо. Показую вам фініш, як виглядає ця тоналочка і цей мікс. Видно, що цей мені по відтінку підходить краще, але ця по інгредієнтам, по її вигляді на шкірі виглядає природніше. І по запаху не воняє. Далі давайте нанесемо консилер. Консилер з цього боку у мене буде дешевий від Lovit сі сі Skin Perfector Liquid Concealer. Трошки його так на ручку шмекс. Він дуже густий, до нього треба пензлик. Так наносимо. Трошки він ще й зажовтий. Але, в принципі, свою справу він робить, робить. З цього боку буде дорогущий консилер від Natasha Denona. Називається він, здається, Hyglam. Hyglam Concealer. У мене відтінок ен два. Він прям такий, знаєте, дуже-дуже кремовий, такий прям вершкове масло, таке зволожуюче. Але при цьому має гарну пігментацію і гарно перекриває. Якщо у вас є багато мімічних зморшок, його треба обов'язково фіксувати пудрою, тому що він прям такий, знаєте, ну, він якби розтягується по шкірі, якщо будете багато посміхатися, він буде з вас трошки сповзати або скочуватися у зморшечки. Тому фіксуйте. Якщо у вас їх немає, то в принципі він працює як зволожуючий такий кремчик, не підкреслює зморшки, і мені дуже подобається. Зразу це і зробимо, зафіксуємо наш консилер. З цього боку у мене буде дуже бюджетна пудра від Hean Lightning Secret Under Eye Powder.
Вона прозора, але має такі легенькі-легенькі якісь глітерні частинки, і тому зона під очима не виглядає занадто сухою. Не блистить, але і не суха. Дивимось наверх і фіксуємо. Тик-тик-тик-тик. З цього боку ви вже знаєте, що тут буде. Тут буде Givenchy Prisme Libre. Скажу вам таку штуку. На жаль, на превеликий жаль, Givenchy змінили її формулу і забрали з неї тальк. Тепер вона якась там супер-мега чиста і по інгредієнтам класна, але знаєте що? Тепер вона блискуча. Була ідеально матова, а стала блискуча. Нащо таке робити, я не розумію. Якщо можете знайти десь стару версію, купіть собі стару. Набрали, дивимось наверх, фіксуємо. Кремові рум'яна. Це мій найулюбленіший продукт за дві тисячі двадцять четвертий рік, тому в мене їх багато. Покажу вам і тут два, і тут два, але несу на себе один той, що дешевший, або той, що дорожчий. Отже, дві новиночки у мене. Це Hourglass Unreal. Дуже цікава формула рум'ян. Вони такі, як вода, дуже рідкі, при цьому гарно розташовуються і фіксуються, але в них найдебільніше пакування ever. Тут внизу є така попка, на яку треба так от натискати, і вони будуть на вас на ручку капати. І я впевнена, що цей механізм не віддасть мені всі рум'яна, які там є. А коштують вони дорого. І друга новиночка — це у нас Lady Gaga, такий стік з рум'янкою. Вони такі дуже-дуже напівпрозорі, як желейні якісь, такі, вони якось називаються Color Fuse Glassy Blush Balm. Дуже напівпрозорі, дуже легенькі. Але знаєте що, вони потім якось з часом кудись зникають. Це стільки грошей, що й зникати, це взагалі смерті подібно. Тому нанесемо Hourglass. Бюджетні варіанти. Перший — це ось такий Eveline Wonder Match Match Cheek and Lip. Або ще як варіант Missai Velvet Touch. Я знаю, що цей дешевший, тому нанесемо його. І в нього дуже прикольна така і текстура, і відтінок. Але і Eveline дуже-дуже класні, зверніть собі увагу. Давайте цей варіант зі стіку нанесемо. Він такий напівпрозорий, що ви з ним ніколи собі не зробите біди. Отак собі додаєте, поки вам не буде достатньо. Я дівчинка-рум'янка, то мені завжди мало. Натикала, бачите, навіть можна не розтушовувати, він так нормально виглядає. Відтінок номер три. І дорогі. Отак от ви їх тик. І пальчиком переношу їх на щічку. Бачите, прямо вони такі вода-вода, дуже легенькі. От Hourglass у них якийсь є такий прикол, вони дуже дорогі. Їх досить важко дістати, а коли вже їх купили, ви більше нічим користуватись не будете. Ви купите це і будете користуватись цим. Скільки би я не говорила, що упакування дебільне, в мене рука постійно до нього тягнеться, і я ними користуюсь. Так, трошки яєчком треба підбити, бо щось навалякала багато. Бюджетний скульптор у нас буде від Ламель, ось такий рідкий. А дорогий буде від Маріо, бо Маріо – це в нас дорогий мужчина, він фарбує Кім Кардаш'ян. Ламель. Треба зовсім в капелюшечку, зовсім чуть-чуть. Трошки, дівчата. Ще менше, ніж ти наклала. Беремо скошеного пензлика і так от в ручку вбиваємо. Оцю штуку крапками на обличчя відразу не ставте, тому що точно будуть у вас там такі потім плями. Натикали, поєднали. І ось такими легкими рухами підбиваємо нашу вилицю, створюємо впадини.
Якщо ви не вмієте користуватися рум'янами, скульптором, хайлайтером, не знаєте, які вам потрібні помади та тіні, у мене є дуже класний онлайн-курс макіяжу для себе, закохана в себе. Посилання є під цим відео. Маріо. У нього такий прикол, що тут стік, а тут пензлик. Тому можна нанести на руку і цим же пензликом набрати. Наносимо, набираємо, підбиваємо. Впадинку знайшли, підбили. Не скажу, що цей бронзер у нього якийсь такий неймовірний, що вам треба прям бігти в Америку і його купувати. Він нормальний. Мені здається, для цієї ціни він, ну, не супер прям класний. Можна купити щось краще. Але якщо він у вас вже є, то користуйтеся. Рідкий хайлайтер. Тут у мене буде аж два варіанти, вам показую. Один це LnPro хайлайтер. Дуже, до речі, класний. Маленький, бюджетний, реально дуже гарно підходить. Або може бути така Lorena Beauty. Він більш золотий і він такий, знаєте, дуже зволожуючий. Якщо ваша шкіра суха, можливо, цей сподобається більше. Але я візьму цей, тому що він дешевший. І з дорогої сторони у нас буде Armani. Ще й рожевий, але по факту він просто такий прозорий і має легке сріблясте сяєння. Наносимо. Прямо можна такими крапочками тик-тик, тик-тик. І якимось пензликом або пальчиком розтушовуємо. Вбиваємо, поєднуємо, підсвічуємо зони об'ємів. Бачите, має таке гарне, легке, мокре сяйво. У бренду Elen, до речі, досить мало продукції, але все, що вони роблять, все прикольно. Молодці. І я купила цей е, хайлайтер, здається, в копієчці. Він взагалі був реально копієчний. Дорогий. Скажу вам таку маленьку історію. Коли я обрала собі цей від Armani, дуже популярний в ТікТок інший відтінок. Він такий золотисто-коричневий, його використовують як щось таке мікс між бронзером та рум'янами. Але його, звісно ж, не було в наявності. Я подумала, ну, немає, то я візьму світліший, я ж світленька, і прогадала, тому що по факту цей просто прозорий. Дає тільки блиск. Симпатичний, але цих грошей не вартий. Фіксуюча пудра для всього обличчя. Ми з вами присипною покористувалися під очима, а тепер беремо пресовані на все інше обличчя. У мене тут є два варіанти бюджетного – це Lovit та LnPro. LnPro для мене затемний, тому я візьму ось цей Lovit. А розчарування року, люди! Я купила собі цю найновішу пудру від Rare. Дуже гарний дизайн, мені дуже подобається. І загалом мені цей бренд дуже подобається. Але Селена не так підставила. Вона виглядає нібито світлою, але вона на мені стає нереально жовтою. І коштує, здається, тридцять два долари чи щось таке. Це дуже багато для такої пресованої пудри, ще й маленької. Так, беремо великого пензлика, беремо Lovit. Swirl, swirl. Набираємо і фіксуємо. Фіксуйте все, окрім хайлайтера.
Реально прикольна пудра. Вона не матує вас на весь день, тут не буду вам брехати, але якщо у вас шкіра нормальна, суха, комбінована, то в принципі вона виглядає дуже навіть гарно і надовго. І ось це непорозуміння у вигляді Селени Гомес. Це покажу вам спочатку пензликом. От вона ніби щось і робить, але потім під час дня вона жовтіє, вона якось шматками береться, підкреслює те, чого немає взагалі на обличчі, якісь зморшки, пори. Але сама Селена наносить її ось таким от трикутничком пуховочкою. Я її не купляла, бо вона дорого в неї коштувала. У мене з праймерка. Отак от вона бере цю пудру і отак фіксує. І прям видно, як вона заліпашується, як якась така дешева, стареча формула аля з моєї школи. Ну прям не купляйте цю пудру, будь ласка. Вже краще від Lovit собі купіть. Хайлайтери. В Аврорі я собі купила ось таку пудру від Eveline. Я думала, що вона матуюча, виявилося, що це Glowing Powder. Прям на ній написано. Альо. Набираємо. І ось так от фіксуємо наш кремовий хайлайтер від Elen. Вона трошечки мені засвітла, забіла, але загалом текстура в неї непогана, вона рівномірно лягає і симпатично блистить. І з дорогого беремо Haus Labs by Lady Gaga. Відтінок у мене Peach Quartz. Дуже красивий, дуже мені подобається. Коли я ним намазуюсь, відчуваю себе дорогою женщиною такою. Але він не сяє прямо в космос, він зашліфовується, дуже симпатично, раджу вам придбати. Фіксуємо брови. Зліва буду фіксувати гелем від Аврори, від бренду Color Intense, але в мене ще вдома є ще дешевше, яке я забула взяти від Lovit. Наскільки я пам'ятаю, він коштує дев'ятнадцять гривень. Але оцей також дуже класний, прозорий. І з дорогої сторони у нас буде Hedonic Hollywood Kohl Brow Gel. Він не якийсь там мільйонний, він також середнього сегменту, але я ніколи не купую собі для брів гелі дуже дорогі, не бачу в цьому сенсу. Просто вкладаю брівки наверх трошки і потім вбік. І Hedonic. До речі, мені сподобався. Декілька разів ним користувалася, не залишає ніякого нальоту білого, комфортно так тримає, не приліпляє їх навічно, не прям, знаєте, це ламінація, це не та історія, просто на кожен день прикольний гель і прозорий. Тіні. Як на мене, то тіні, напевно, це найдорожчі взагалі елементи в косметичці, можливо, після тоналки. І, звісно, в мене найдорожчою взагалі тіньовою історією буде Pat McGrath. У мене є аж три палетки. І, знаєте, це якісь такі колекційні палетки, які мені дуже подобаються з вигляду. І от подобається їх в такі моменти показувати, що вони в мене є. Оцю маленьку труну подарував мені чоловік. Це у нас називається Mothership Divine Rose два. Вона така прям важкенька, відчувається, що вона люксова. Ось така в неї історія більш рожева, дуже гарна пігментація, і в Pat найсильніша сторона – це її спаркли. То якщо ви любите матові тіні, вони тут також хороші, але стільки з них платити не бачу сенсу. А от всякі блискучки, спаркли, такі більш атласні формули в неї нереальні. Зараз я вам покажу. Такі, наприклад, відчуття, наче якісь масляні, кремові. І ще в неї є така формула, називається, коли переливається з одного відтінку в другий. Хамелеон. Показую вам цей хамелеон. Він такий З зеленого в рожевий. Знаєте, він дуже красивий так на руці, але нанести його красиво на очі дуже важко, тому що він відрізняється відтінок залежно від того, як ви під світло підставляєте око, і у вас одне око виходить завжди зелене, а інше рожеве. Ну, виглядає трошки дивно. Але якщо ви візажист і знаєте, як таким користуватися, то це вау. Показую далі спаркл. Це мій найулюбленіший зараз спаркл. Я його наношу, ну, наносила на всіх своїх наречених, виглядає дуже дорого. Таке прям якесь мокре сяєво з різними блискітками. І дуже гарна навіть ця формула, така якась як масляна, атласна. Прям от дорого. Дорого виглядає, дорого і є. Із новеньких моїх надбань ось така маленька рожева палетка. У неї просто нереальний ось цей відтінок посередині, сріблястий, я зараз покажу. Його треба ледь-ледь торкатися, тому що він не те, що масло, він взагалі нереальний для цього світу. Отак покажу. Бачите, як він дуже гарно наноситься рівномірно. Прям наче якесь таке срібло, дуже красивий. І найновіша моя покупочка, це дивіться, яка краса. Мені нагадує якусь палетку від Бріджертонів. Називається вона Mothership Bijou Brilliance Star Trek Splendor. Тут у нас такий мікс. Тут є дві рум'янки і тінюшки. Я купила їх, чесно, на якійсь розпродажі в Сефорі. Тобто вони вже не продаються, це якась була лімітка ще зимова. І те, що от не продали, те Сашенька собі і забрала. Тут також є історія ось ця хамелеониста. Дуже красивий в неї тут є зелений. І покажу, давайте якийсь коричневий. У мене ця рука вже після цього свочу не відтирається. Коричневий, зелений, такий якийсь м'ятний. І ось цей хамелеон, він такий зелено-рожевий. Ось тут він рожевий, ось тут він стає зелений. Сьогодні зробимо такий зелено-коричневий smoky eyes. Починаю я із перехідного відтінку, складку повіки. Чому я брала такі відтінки? Тому що потім буду робити бюджетний варіант, і з тих палеток я також зможу зробити такий макіяж. Тому що зелений — це мій найнеулюбленіший відтінок, але він і там, і там є, і це буде цікаво подивитися. Далі беру ось цей коричневий, ним поглиблюю складку, він темніший. Прям в глибині працюю і внизу. Так широченько. Тепер беру ось цей зелений, він такий прям дуже темний, бачите, дивіться, просто вау. І на все повіко пальчиком прижимаю, ніби як втираю у повіко. Такий красивий, просто капець. Навіть при тому, що я не люблю зелений, цей так дорого виглядає, так блистить. По центру я нанесу ще ось цей м'ятний, такий ніби зроблю перелив. Тик-тик-тик. Є. Із цієї палетки набираю ось цей темний коричневий. Внизу, біля вій. Він і затемняє нам цю зону, і дуже красиво сяє. Потім беру ось цей світліший і на внутрішній куток його. Тик-тик. Ну от що вміє, то вміє робити блискучки, пет. Також з цієї палетки беру чорний і зроблю з нього таку міжвійну стрілку. Під низу, під віями забиваємо між корінням і виходить більш такий щільний війний ряд, і око більш виразне.
Із цієї палетки візьму ось цей темний такий фіолетовий і ним затемню зовнішній кутик. Трошки додамо глибини. Чуть-чуть. Для бюджетної сторони буду використовувати також три палетки, але всі три дуже-дуже дешеві. Ось ця у мене Gold Collection, я це купила в копієчці. Вони просто всі матові. Мені сподобалося, що тут є такий відтінок для складки повіки, прикольний. Це у нас Lovit. Тут є всякі сяюшки, і я надіюсь, що цей зелений нам також підійде як ось цей зелений, але щось моя надія трошки вже вмирає. І ось ця дуже гарна палетка з Аврори. Це ж я просто на упаковочці. І тут також є всякі кольорові, також є зелений. Почнемо ми із цієї. Оцей відтіночок в складку. Тик-тик-тик-тик. Звісно, що ці тіні будуть мати меншу пігментацію, і треба буде їх більше нашаровувати. Але якщо ви зовсім новачок, то для вас це буде плюс. Тому що буде не так страшно з ними працювати. Із цієї палетки набираю ось такий коричневий і поглиблюю складку. Тобто, в принципі, у нас логіка така сама, як і тут була, просто інші палетки. Бачите, нормально наноситься, а не те, що якимись там шматками і некрасиво, все красиво. Тому і дешевими варіантами теж можна зробити дуже гарний макіяж. Із цієї кольорової набираю зелений. Бачите, гарна пігментація. Переношу на все повіко. Але він трохи не такий блискучий, як ось цей. Тому я буду його потім перекривати ще золотим, щоб вони були схожі. Так, беремо ось цей темно-коричневий, такий трошки трохи фіолетовий. І також кутика притемняємо. Каже мій оператор, що нормально вийшло. Я вам казала. А тут ще важливо сказати, що в мене пензлики хороші. Не за мільйон, але хороший ворс натуральний, і він гарно розташовує як дешеві тіні, так і дорогі. Беремо ось цей темний і very demure, very mindful наносимо на слизову. Ще покажу вам варіант, якщо ви не любите кольорові тіні, вам просто треба щось одне і блискуче. За тридцять сім гривень на AliExpress є такий Moondust Swatch. Просто прозорий. Він такий якийсь коричнево, сріблясто, прозорий. А якщо у вас багато грошей і хочете те саме, є Hourglass, відтінок Scattered Light Reflect. І ось він також такий коричнево, сріблястий, блискучий. Покажу вам на пальчиках. Я робила відео в ТікТок і носила цих два відтінки на очах весь день. І питала у всіх людей, які їм подобається більше. І всі обрали те, що за тридцять сім гривень. Прикиньте. Ось вони. Цей за тридцять сім, цей десь тисяча двісті, здається. У цього з Аліекспресу більші самі блискітки, цей от глітер. Він більш такий, як бачите, такими переливається окремими блискучками. А Hourglass більше заліпашується в таку спільну історію, як атласну. На очах не дуже відрізняється і та й та й гарно. Туш. Тут буде в мене від Hedonic, а тут буде ціла купа в мене є різних з Аврори. І я скажу вам чесно, от я кожною користувалась по одному-два рази, я в них не бачу абсолютно ніякої різниці. <laughs> Тому беріть, якщо захочете, ну будь-яку, реально не бачу різниці. Почнемо з дорогої. Зручна щіточка, не робить грудочок. Ця туш з такого середнього сегменту, це не якийсь Yves Saint Laurent супердорогий, але знову ж таки, я не думаю, що туш треба купляти дуже дорогі. Тому для мене навіть цей Hedonic, я вважаю, що це дорого, але варте того. Артема, обери, якою ми будемо фарбуватися з цього боку.
Артем обрав для вас Lovit Reversal Time Mascara. Тут якраз гарний приклад, тих, хто мені пише, що ой, на твої вії намаж все, що завгодно і гарно ляже. Ні. Тут, як я не старалася, оця туш, що Артем обрав, нанеслась погано, її мало, вона нічого не зробила. А ця офігенна. Але Артем знає, що я люблю Eveline Varieté, вона теж бюджетна і класна. Так як макіяж очей вже дуже інтенсивний, на губах зробимо щось максимально природнє, просто прозорий блиск. І з дорогої сторони в мене буде Rhode, ще й не мій, а Олічкин. <laughs> Бо дуже дорого коштує, я собі не можу таке дозволити. Просто прозорий, гарний, смачний блиск. А з бюджетної сторони у нас буде Grape Gloss Astra Cosmetics.
І на губах так само і пахне ще краще.
Ну що? Ну як вам? Яка сторона краще? Ось такий у мене фінальний результат. Тут все дуже дорого, а тут все дуже дешево. Але і там, і там гарно. Напишіть мені в коментарях, яка ваша думка, чи варто переплачувати за косметику, чи, можливо, які позиції варті тих грошей, а які ні. Я вам скажу топ три позиції, на які я готова тратити багато грошей, і топ три позиції, на які я ніколи не витрачаю багато грошей. Отже, перше, це у нас буде праймер від е, Мілка, тому що він реально класно тримає. Це та штука, яка впливає напряму на вашу шкіру, тому краще потратитись. Потім консилер. Він забирає ваші недоспані ночі, він гарно виглядає, його приємно тримати, він тримається і реально крутий. І третє — це пудра від Givenchy. Ну, хто я така, щоб про неї довго вам не сказати? Вона варта кожної своєї копійки. І топ три позиції, на які, я думаю, не варто тратитись. Перша — це кремовий хайлайтер. Оцей від L N ідеально працює, дешево коштує, довго його вистачить, супер. Блиски для губ. Так як в мене їх мільйон і майже всі вони бюджетні, то я думаю, що не варто їх купляти за багато грошей. Оцей прикольний, гарно пахне. Також я люблю від Ламель. І гель для брів. Я вам казала, що мій улюблений це Lovit за дев'ятнадцять гривень. І цей Color Intense також дуже класний, коштує мало, легко купити. Купіть собі. А я вам нагадую, що мені дуже важлива від вас активність. Пишіть коментарі, поставте мені лайк, репостніть це відео, а також підтримайте мене на монобазі. Мені буде дуже приємно. Нехай квітне наш український YouTube, а я з вами прощаюсь до наступного відео. Па-па!